Привіт усім! Ласкаво просимо на наш майстер-клас. Сьогодні я вам покажу, як зробити букет з трояндою в прозорій кульці. Такий букет підійде до різних свят. Тож давайте розпочнемо. Нам для виготовлення знадобиться розочка наша, Bubbles 18 дюймів, калька, пір'їнки, атласна стрічка, кульки для моделювання, садові ножниці, скотч, гірлянда на батарейочках. Нам ще потрібна клеєва точка, а також фатін та компресор. Для початку нам потрібно наш Bubbles роздути компресором, розтягнути його. Потім ми будемо сюди поміщати нашу трояндочку. Беремо нашу прозору кульку Bubbles, шийкою вдягаємо на компресор та роздуваємо. Перевіряємо, щоб вона в нас була рівнесенька. Все добре з нею. Відкриваємо шийку нашого Bubbles. Це можна зробити нашими прекрасними чарівними пальчиками. Він еластичний, його можна розтягнути. Потрібен помощник нам. В даному випадку у нас помічниця Олена.
Олена.
Так. Тепер сюди ми поміщаємо наші красиві пір'їнки. По чуть-чуть воно. Дирочка маленька. Можу більше відкрити. Тепер поправляємо шийку Bubbles. Беремо компресор і обережно будемо надувати.
Тепер ми поправляємо, щоб в шийці між шийкою та розою не було пір'їночок. Все зайве прибираємо. Дивись, не хочу вбиратися. Так. Зручно тримаємо. Можна ще трошки піддути, він трішки маловатий. Чудовий розмір. Тепер нам потрібно зафіксувати все гарно кулькою для моделювання. Пір'їнки, які попали між трояндою та шийкою Bubbles, ми прибираємо, щоб вони не заважали нам зав'язати. Тримаємо. Беремо кульку для моделювання та фіксуємо. Так, зайве обрізаємо. Залишилось тільки декорувати. Розпочнемо з гірлянди на батарейках. Беремо кінчик, фіксуємо його. Так, піднімаємо. Нашого Bubbles є шов, по шву ми проводимо нашу гірлянду. Розправляємо.
Далі будемо декорувати калькою. Цього разу буду використовувати два відтінка кальки – це білу та рожеву. Нарізаю смужки. Будемо складати кальку ось так, до центру, два кінця, і потім один кінець до другого. Ось так виходить. І по колу будемо прикладувати кальку. Одною рукою тримаємо, іншою прикладуємо наші пір'їночки та прикладуємо.
Так, коли ви обернули нашими пір'їнками всю кульку, подивилися, чи все вам подобається, поправили. Нам все це потрібно зафіксувати кулькою для моделювання. Якомога ближче до самої кульки. Зав'язуємо. Ще раз поправляємо нашу кальку. Дивимося, чи гарно вона у нас стала. Якщо щось не подобається, трішки поправили. Так, вроді дуже гарно. Після того, як ви обернули і поправили всю нашу кальку, будемо робити ручку. Щоб нам було зручно, нам потрібно зафіксувати від гірлянди батареючки на стебельок нашої троянди. Це можна зробити скотчем. Так, розміщаємо наші батареєчки. Розташовуємо батарейки так, щоб перемикач був знизу, так як тут буде калька, це буде для зручності вмикати та вимикати. Тобто ось наша кнопочка. Вмикаємо та вимикаємо. Для ручки нам потрібно два відрізка кальки. Я їх складую такими довгенькими пір'їнками, щоб у нас була дуже гарна видовжена ручка.
Так, беру гострий край кальки, підвертаю та прикладаю донизу кульки. Намагаємось якомога вище підняти. Добре все розправляємо та фіксуємо кулькою для моделювання. Зайве відрізаємо. Так. Тепер будемо декорувати фатіном. Відрізаємо потрібний нам кусок фатіну, приблизно 1,5 на метр. Так, ось наш шматочок. Збираємо його. Так, та будемо прикладати до нашої кульки. Так. Гарно все розправляємо.
Будемо фіксувати атласною стрічкою. Для цього беремо стрічку. Туго фіксуємо атласною стрічкою. Для кращого ефекту додамо декілька видів атласної стрічки. Так, зав'язали, поправили. Так, і додамо ще таку біленьку. Так, поправляємо все. Щоб фатін гарно тримався, нам потрібно його зафіксувати. Будемо зафіксовувати клеєвими точками. Для цього наносимо нашу клеєву точечку на кальку і фіксуємо з фатіном. Піднімаємо, дивимось, де нам потрібно ще зафіксувати. Все гарно поправляємо.
Щось тут трошки зафіксую. Все, наша чарівна роза готова. Дякую, що сьогодні були з нами. До нових зустрічей!